Ну, це така уява російського фюрера. Він переконаний, що він перемагає в Україні, він переконаний, що його військово-промисловий комплекс найпотужніший, і те, що ракета «Циркон» може облетіти довкола Землі 5 разів. От. Це, будь ласка, хай собі вигадує, але насправді можливості російського військово-промислового комплексу, ну, завдяки Путіну і його команді крадіїв, таких ефективних менеджерів, значно відрізняються від тих, які в його уяві існують. До слова, розбирали цю тематику хлопці, колеги, дуже потужні наші експерти з військово-технічного співробітництва, з технічних питань, з Defense Express, от, кому і Центра армії конверсії роззброєння. От, і вони аргументовано показали, що сучасні можливості російського військово-промислового комплексу десь складають чверть від тої кількості, яку заявив Путін. Більш того, це мається на увазі в першу чергу не будівництво, створення нових продуктів, в тому числі, в першу чергу, ну там по танкам в першу чергу мова йшла, не створення нових танків, а відновлення вже старих танків. Тобто вони беруть з баз зберігання ті старі Т-62, Т-80, Т-72, їх канібалізують із 5, 4, 5, 10 створюють один танк. Ну, відповідно, якщо це Т-62, то ніяк він арматою не стане. Отже, можливості у росіян досить обмежені по танкам, і те, що вони вимушені перекидати на фронт старі танки, починаючи від Т-62, які вже древні, і закінчуючи Т-54 і Т-55, які, ну, вже навіть древніми не назвеш. Це та зброя, яка існувала, коли мене ще не було. Задовго до того. Отже, не так все у них весело.
Я дуже вибачаюсь, я тут змішала і снаряди, і танки, помилилася, вибачаюсь. Він сказав, що танків 1600 можуть виробляти, як ви правильно сказали, а ще він про снаряди сказав, про снаряди. Що, значить, що він тут сказав, що з країни НАТО так, можуть на місяць робити 14-15 тисяч снарядів, про снарядів, а ми можемо, на русском прочитаю, как тут, вооруженные силы Украины, по подсчетам наших военных, используют за сутки боевых действий до 5000 снарядів. Ну, це відповідає тим даним, які ви раніше давали, що ми багато використовуємо, бо ми вимушені використовувати. А ось воно каже, що американці можуть зробити 14-15 тисяч, а українці за добу використовують третину від цієї цифри, тобто до 5 тисяч. І при цьому каже, що вони можуть мільйон виробляти. Ми колись так само розмовляли з вами, що за оцінками деяких експертів нам треба мільйон снарядів. Ось оцініть, будь ласка, їх потужності щодо виробництва снарядів. З танками все зрозуміло, бо ми бачимо танки, які 1940 чи 50-го року випуску, які їдуть на фронт, то, мабуть, немає інших, якщо такі відправляють. А от щодо снарядів, вони там більш успішні все ж таки.
Ну, що стосується наших партнерів, нещодавно була заява Європейського Союзу про створення такого снарядного консорціуму, снарядного Рамштайну, які пообіцяли спроможності свої по створенню мільйона 155-мм снарядів за рік. Чи справляться європейці з такими сміливими заявками чи ні, побачимо, але заявка така є. Те ж саме приблизно розраховують американці, говорячи що про те, що приблизно мільйон снарядів вони зможуть поставити протягом року. Безумовно, значна частина з цих снарядів, які поставляють зараз нам Штати і інші партнери, це снаряди з баз зберігання. Ну, власне кажучи, у росіян також 90% снарядів це не снаряди ось з конвейера, а снаряди з баз зберігання, значна частина з яких зберігалася в значно гірших умовах, ніж ті які для своїх баз зберігання, яких дотримуються на Заході. Російські бази зберігання боєприпасів, ну, власне кажучи, це такі пострадянські. Українці, сподіваюсь, пам'ятають, коли у нас були великі склади, які, знову ж таки, руками російських диверсантів були знищені. При цьому багато хто у владі говорив про це, що це військові спеціально їх підривають, щоб їх не утилізувати. Така диверсія українських військових. Ну, звісно, в Україні так полюбляли звалити все на своїх солдат і офіцерів, але то таке. Отже, говорити про те, що росіяни мають серйозну перевагу над західними країнами, ну, це дещо брехня. Питання в тому полягає, що, по-перше, з одного боку, так, дійсно, на Заході треба буде по ходу відновлення і розгортання виробництва боєприпасного, їм потрібно не тільки забезпечувати Україну, а дві рівновеликі задачі виконувати. Це забезпечувати наші бойові спроможності і забезпечувати спроможності своїх збройних сил, тому що значну частину снарядів, техніки вони передали Збройним силам України. Це треба відновлювати для того, щоб спроможності свої підтримувати на відповідному рівні. Що стосується російської воєнної машини, ну вони теж шукають боєприпаси по всьому світу, пострадянські чи радянські, але не так це, їм це вдається значно гірше. Ну, тому що все ж таки в світі Росію в більшості держав розглядають або відверто як державу злочинця, або, ну, щонайменше утримуються її підтримувати так, відкрито і не готові передавати зброю і техніку для російської агресії. Власне виробництво, як вони зможуть відновити, ну, досить складно сказати, на якому рівні це зупиниться, тому що вже йде мова, і розвідка повідомляє, і навіть російські експерти говорять про те, що навіть коли Путін і Шойгу говорять про збільшення виробництва боєприпасів, з'являються наступні проблеми. Коли ми заявляємо про збільшення виробництва боєприпасів, це Треба збільшити кількість пострілів виробництва, більшість снарядів виробництва, а це, відповідно, збільшити виробництво порохів, збільшити виробництво капсулів і так далі. І виявляється, що не вистачає сировини для і рідких металів для виробництва цієї, ну, доволі простої зброї. Якщо ми говоримо про більш складну зброю, там ракети, керовані авіаційні бомби, тут ситуація ще складніша, тому що треба ще і комплектуючі напівпровідники, з якими зовсім швах.